Вітаю усіх! З вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією про авто. І сьогодні в вашій увазі представляємо ось такий гарненький Passat B вісім, який приїхав до нас з Нідерландів, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Автомобіль дуже цікавий по файній збалансованій ціні. Саме це у нас є дві тисячі вісімнадцятий рік модельний, випуск сімнадцятого року. Стане на облік у нас в Україні сімнадцятим роком. Чим же ж він цікавий? Тут є комплектація ComfortLine на Full лед оптиці, на заводському тонуванні, ну така дуже гарна комплектація, а цінник, грубо кажучи, Мегана. Чому такий цінник? Тому що має декілька косметичних підфарбувань. В кінці відео буде прохід з товщиноміром. Кому буде цікаво, той додивиться. Ну і зараз детальніше. Це є двигун один і шість дизель потужністю сто двадцять кінських сил на автоматичній коробці передач. Тут стоїть ді к'ю двісті. Вона є суха, але дуже надійна. З п'ятнадцятого року їх файно допрацювали, і ці коробочки є класними, зручними та непроблемними. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Він є підтверджений заїздами на офіційний дилер. Взагалі відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Це інстаграми, тіктоки, телеграми. Кому цікаво, підписуйтесь, будете першими дізнаватися про свіжі надходження. Також, хто готовий бронювати наперед, буде мати найвигіднішу ціну на автомобілі. Ну і зараз детальніше по комплектації. Що ми бачимо зовні? У нас є Distronic з адаптивним круїзом, парктроніки, топові фари з омивачами фар. Диски маємо в такому гарному стані усі. Зимова гума з дуже файним протектором, ще й шипами. Також задні колеса переглянемо. Диски без царапин, без бровочної хвороби. Марка гуми Bridgestone. Протектор файний.
Заводське тонування, повторюсь, хром, датчики світла дождя присутні в автомобілі. Ну і йдемо до салону. Так, автомобіль закрився. Зараз відкриваю. Два ключика таких у нас присутні. Збережені, файні. Відкриваємо. Тут у нас ось такий салончик тканевий. Сидіння маємо ергокомфорт з електрикою спинки. Все працює гарно, файно. Жоден елемент не шився, не перешивався. Боковинки, підтримки, все не просижене, все файне, гарненьке. Стан керма ось який. Все збережене. Точний пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят один кілометр. Вже стоїть топова мультимедія. Також присутня бездротова зарядка для мобільного телефону. Стан важеля ка пе пе. Ну, взагалі панельки, бокового сидіння, потолочок все гарно, чисто, задній ряд теж файний, класний. Технічно зауважень жодних до автомобіля немає. Ось як виглядає дверна карта у нас. Також відразу для бажаючих перевірити авто скріньте ВІН-код. Це для будь-яких перевірок, які знаєте. Задній ряд сидінь, підлокітник присутній. Також у нас багатозонний клімат-контроль. Все тут є. Стан дверної карти задньої лівої. Ну, йдемо до багажника. Багажник у нас просторий, класний. Шторочка на місці, працює гарно. Також маємо додатковий гумовий коврик. Під ним у нас ніша. Повноцінна запаска, ще ні разу не вдівалася. Ну і комплект ключ, домкрат, крюк, та там ще й маємо секретку. Все вкомплектовано, аптечка теж є на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони, взагалі нічого не возили, жодної царапини немає. Ну і йдемо по правому ряду, пройдемось. Ось так виглядає дверна карта. Стан сидінь детальніше. Панелька. Ну, йду до пасажирського місця спереду. Так. Ось наша дверка пасажира переднього. Сидіння детальніше. По панелі теж задирів ніде немає, все гарно.
Ну, по салончику взагалі дуже-дуже достойно збережена машинка. Косметичні підфарбування, які на ній є, зараз пройдусь та покажу. Так що дивіться. Товщиномір вже в руках. Це у нас є Profiline T G сімсот сімдесят сім. Міряє все. Ну і пішли. Капот сто сорок мікрон, сто двадцять, сто двадцять, сто сорок чотири, сто двадцять шість. Капот в оригінальному окрасі. Крило ліве. Переднє теж в оригінальному окрасі. Дверка передня ліва. Теж в оригінальному окрасі. Внизу все гарно. Дверка задня ліва. Має вже перелакування в розмірі півтора шара фарби. Не критично. Зверху практично і не було. Скоріше всього, робився легкий напил. Далі задня ліва арочка у нас перефарбована зверху в рідній. Тільки по ось цей кант. На арочці є трошки більше в цьому місці. Тут був, напевно, точка дотику. Арочку вирівнювали, тому на ній більша товщина фарби. Далі ляда. Ляда теж має більший слой фарби. В цьому місці, бачите, і тисяча пробивається. Ззаду, знизу. Ну, словом, від трьохсот, в середньому до чотирьохсот, а аж тут є місця, де більше. Також права задня арка. Вона вже є не фарбована, в рідному окрасі. Так, є. Дверка права теж без підфарбувань, в рідному окрасі. Передня дверка права в рідному окрасі. Ну і крило переднє праве в рідному окрасі. Ну і що ми маємо? Автомобіль, який мав якісь попередні незначні пошкодження, страхові випадки ще в Голландії. Це у нас елемент дверки, на яку робився напил, задня ліва арочка та задня ляда. Три елементи по факту у нас є фарбовані, а цінник на автомобіль маємо тринадцять тисяч шістсот євро. Як на мене, цінник дуже збалансований, тому кому ці підфарбування є не критичні, маєте змогу придбати дуже класний, файний Passat B вісім. Дякую всім за увагу. Кому відео було корисно, ставимо лайки та до зустрічі!